Центру України.
Власне кажучи, тут уже багато аспектів розглянули, і я хотів зупинитися лише фактично на одному. На тому, що екологічний стан, який залежить від, від процента заповідності на території, від нього залежить якість життя населення, яке живе на цій Україні. І тому президент, як гарант Конституції і гарант прав громадян, які живуть в Україні, має про це піклуватись також. І е, не йти на поводу у тих відомств, які розглядають е, природні об'єкти, допустимо, так як Держкомлісгосп виключно розглядають ліси як склад деревини, або е, окремі депутати, бізнесмени, які саботують також виконання указів на якихось територіях, указів президента про створення національних природних парків деяких, мріють на цих територіях побудувати собі якісь резиденції. Президент не має йти на поводу у таких вузьковідомчих або навіть приватних інтересів, і він має зважити на те, що цей ресурс, природа, має служити всім людям в Україні, і він має, президент, зробити свій цивілізаційний вибір на користь всього народу України і, власне кажучи, на, на, на користь всього людства. І створити е, державну агенцію заповідної справи, яка б займалась розвитком природно-заповідних територій в Україні. Тому що зараз ситуація досить складна. Чому складна? Е, Україна кілька років тому зробила такий прорив, якого не було в світі. Було створено за короткий період більше двадцяти великих об'єктів. Але створити їх на папері, на, в указах – це одне, але їх треба розвивати, шукати штат, шукати фінансування для, для цих об'єктів, учити людей, як треба і охороняти природу, і, допустимо, проводити рекреаційну діяльність, щоб це не шкодило охороні природи. І тому дуже ще багато треба працювати, щоб ті об'єкти, які були створені указами, стали на ноги, а крім того, згідно з програмою розвитку екологічної мережі до дві тисячі п'ятнадцятого року Україна має підвищити процент заповідності вдвічі. Тобто це ще скільки треба створити великих об'єктів, щоб підняти цей процент заповідності. І ще один аспект такий я хотів би в кінці відмітити, що в Україні охорона природи дуже часто базується на забороні. І, на жаль, наші Міністерство економіки, Міністерство фінансів не розуміють, що інколи дешевше вкласти невеликі гроші в розвиток заповідної справи і цим е, зберегти гроші на очистці води, на, на, на тому ж, на тій же охороні здоров'я населення і так далі. В світі вже, наприклад, давно підрахували, що краще доплачувати фермеру, який має луку на березі річки, щоб він там тільки косив траву і більш нічого не, не робив, ніяких хімікатів не застосовував, ніж потім очищувати ту воду, і це буде дуже дорого.
Так, дякую. Ярослав Мовчан хоче додати.